Здоров'я, шановні українці і українки. Перш за все, я вітаю наших зенітників, воїнів зенітних ракетних військ українських повітряних сил. Вони відзначають сьогодні свій день. Я дякую за кожну збиту вами ціль, воїни. Вже понад 3000 таких цілей збито, понад 180 літаків, понад 130 вертольотів, майже 40 балістичних та понад 1000 крилатих російських ракет, понад 1600 безпілотників різних типів. Все це тисячі і тисячі врятованих вами життів, сотні об'єктів критичної інфраструктури, які ви зберегли. За час цієї війни 8 зенітних ракетних бригад отримали почесну відзнаку за мужність та відвагу. Понад 1100 воїнів-зенітників отримали державні нагороди, а вісьмом з них присвоєно найвище звання Герой України. Це полковник Сергій Яременко, підполковники Володимир Веснін, Андрій Круглов, Сергій Побережець, Артем Шарков, Дмитро Шумаков, майор Ярослав Мельник та старший лейтенант Артем Слісарчук. Йому звання Герой України присвоєно посмертно. На жаль, наша держава поки не має достатньої кількості якісних систем ППО, щоб захистити всю нашу територію та збивати всі ворожі цілі. Ворог цим користується, як сьогодні, завдавши чергового терористичного удару по місту Суми іранським дроном, зокрема по житлових будинках, а також по будівлі Служби безпеки України. Внаслідок цих ударів є поранені, є загиблі. Мої співчуття. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наша ППО стала найсильнішою. Сьогодні мені доповідав генерал Олещук, командувач повітряних сил, щодо наших дій на посилення ППО, щоб український повітряний щит зміг закрити від російського терору всю нашу територію. А